А це краєвид з гори Синяк. А це є Хом'як. Потім далі от наступний, виходить, хребет, що на горизонті, це Кострича. Добре видно. Далі починається на горизонті Чорногора, а ближче до нас хребет між Чорногорою і Синяком — це є Кукул. І отут добре видно якраз сам Кукул. Далі. От він сам Кукул, от далі пішла Підберди. Далі така впадинка, це є полонина Буковина. Далі спуск Вороненка, це я тільки ходив. Далі от на горизонті спочатку Говерла, потім Петрос. От. Далі от він, Буковель. І дуже добре видно якраз ці траси з Буковеля. Це, мабуть, от на цю гору підйомник, що влітку ходить. Тому що з нього якраз видно Говерлу, я пам'ятаю. От сюди я трошки далі вже не захотів йти на останні 200 метрів, бо тут таке каміння велике, воно ще рухається, дуже неприємно йти по ньому. <clears throat> Далі, от він, Явірник Горган. Добре видно, от за ним прямо буде Яремче. Далі от вона, полонинку дуже добре видно. Це полонина Явірник, це оце де будиночки Буко Едельвейс. Далі он добре видно полонинку на круглому Явірнику. Ми збирали чебрець. Потім оце трошки видно в низині, це є Микуличин, це вже останні будиночки. І це далі піднімається гора, хребет спочатку Ягідна, потім Ліснів, також там були. І от він, Синяк. А он, якщо придивитися, то от стоїть намет, з якого я пішов. Он наш біленький намет, його трошки видно.